Дуже важка гра, багато боротьби. Що можеш сказати по сьогоднішньому матчу?
Ну та правильно 100%, що багато боротьби, поле не кращої якості, і нам не вдавалося те, що ми тренуємо на тренуваннях. І план на гру. Не реалізували свої моменти, допустили, я скажу, сьогодні багато дуже помилок, які вилилися в цей результат.
Багато агресії на полі, багато боротьби, багато фолів. Нібито це гра не товариська, а під час чемпіонату. З чим це пов'язано, як ти вважаєш?
Ну, я думаю, що вже, ну, всіх вже такий фінішна пряма зборів, так, вже всі втомилися, тому емоції вже бурлять. І футбол все-таки це емоційна гра, ніхто не хоче програвати чи програвати по рахунку, по боротьбі, так, тому і один фол, інший, і все це переливалося в таку вже, я б сказав би, грубу гру.
Ви вже грали з Оболонню вдома. Що змінив суперник у своїй грі після тої?
Та, на мою думку, нічого не змінив. Так само граю дуже простий футбол і все. Просто я ж кажу, ми допустили сьогодні багато помилок і не вдавалося закінчити свої гольові моменти голом. Тому такий результат.
Наступна гра у вас з Інгульцем. Що очікуєте від цього суперника?
Ну, очікуємо також хорошої гри. Ми не дивимося на суперників, ми тільки дивимося на свою гру. Хочемо покращити свої моменти, свої стандарти, свою гру з м'ячем. Так, тому нам зараз немає різниці, з ким грати, ми просто готуємося до початку чемпіонату.